Любка, племінниця твоя із дітками.
На цих фотографіях його молодість, каже сімдесятидев'ятирічний Михайло Кузьменко. І хоча всі обличчя тепер не згадає, та минуле ромського народу, додає, пам'ятає добре.
Троє суток ми нічого не їли, ні водички не було, нічого. Ну, голодні. Там людей, людей багато, покаже, мати постріляли їх.
Так згадує чоловік події Другої світової війни. Його дворічного та ще п'ятьох братів і сестер, говорить, мати ховала в погребі, аби їх не забрали нацисти.
Зійшла мати, моя Катерина, і каже: тітки, нема мого батька, і я, і брата її нема.
Про масові знищення місцевих ромів, говорить дочка Михайла Тетяна Василець, знає з оповідей бабусі.
Розказала бабушка, що е, євреї, ті, що жили у них, і циганів, ілі вони, може, вважали, що це євреї, бо вони ж ті смуглі були, і ті смуглі. Ну, не любили. Як зайшли в цей, то в першу чергу збирали це людей, темно, в кого темнувата шкіра була, от, і виводили, і розстрелювали. Знімали жінки хустки, що якщо прийдуть чоловіки, щоб знак був, що це сім'я жива, що вони тут, в селі, десь ховаються. Ця фотографія во время війни знята. Ну, я, звичайно, ж всіх не знаю тут. Оце моя бабушка.
Своєї історії, як і свого коріння, говорить пані Тетяна, не соромиться. Цього її навчила мати Софія.
Вона завжди мені казала, свого не цурайся. І з бабушкою, як ти прожив з мамою?
О, це моя красавиця.
Да. Маму дуже в селі поважали. Вона була така чесна дуже, її всі любили, у хорі співала, українці, в українському хорі співала. Да.
І завжди на весіллях, додає пані Тетяна, мати пускалася в ромський танець.
Національний танок танцювала на кожному весіллі, де вони там їх приглашали. І нам це привило.
Нині, розповідає жінка, ставлення до ромів змінилося, та цілком позбутися стереотипів не вдалося.
У мене ж теж діти є. От, і з роботою трудно. Підеш по телефону, дзвониш, на роботу строїться. Да, приходьте все. Приходиш там, заходиш, тільки подивилися, що роми. Вибачте, в нас роботи немає. Все. Хочеться донести, щоб були більш людяніші до нашого народу.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.